Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Вийшла на, на двір, бо трохи треба на двір виходити, знаєте, е, <laughs> то для мене як таке не, непривичне, що я сиджу в хаті. Ну, але добре, що зима, хочу вам сказати, що нема що робити не за того, щоб був мороз і такий сніг. Для нас нічого, але є хлопці, що їм того не потрібно. І ми повинні за них в першу чергу думати. Але винесла якусь капусту, знаєте, варила борщ, винесла капусту для... Е, кури так не дзьобають, але єндики дзьобають. О. І якогось кусочок було, або качка хоче йти. Якогось кусочок було такого місця, малесенький кусочок, то я думаю, що то там таке, винесла песикам і котикам. Вже пустив чоловік то то все, бо можна пустити, е, бо нема такого морозу, нема такого морозу. Трошки там є ніби, але такого нема. Ми навіть відключали отоплення вчора, бо, бо крутить, ні? Крутить, крутить і все. То качки все одно сюди йдуть, качки собі на, е, на сухе. Але що морозу такого вже нема. Ще трохи, ще трохи, ще трохи, ще трохи і, і вже буде весна. Дивлюся, що чоловік вже забрав, забрав з цієї клітки е, ті е, кролики, все позабирав, почистив тут, най воно трошки підсохне. О, а тоді сюди, напевно, що пере, переселиться другі кролики, я так думаю. О, бачите як? Хочу вам сказати, бачите, які файні мої сівокури, великі. Всі когути такі шикарніші, шикарні півні. І кури мої всі такі, вони зробилися такі файні, що вони були трохи облізли восени, трохи линяли, але вже вони е, відійшли. Пірічко в них від, повідростало. Такі гарнюні, що їх навіть не можеш. О, бачите? І ті е, рябенькі мої теж пообростали, бачите? А вони такі були лисі, лисі, страшне, без фості. Але вже, бачите, і фіст їм відростає. О, і вони вже такі зробилися повні такі. А то були такі дрібненькі, я думаю, ну боже, люди, вони несуться, але вони такі дрібонькі, що їх нема що показати. Хоч вони нічого так по вазі, нічого по вазі. О, курочки.
Хочу вам показати, що чоловік тут їх. Він, знаєте, як вам сказати, привчився вже без мене робити. І він так вже робить, що мені навіть не повідомляє. Привчився, а то все мене, як був вдома, все мене кликав. Ходи, подивися, провіриш, що то то є. А тепер дивлюся сам якось. Ну, то й слава Богу. Нічого, не, не весь час же мені то, то все робити. Е, хочу сказати вам, що він тут порозділяв крілички і кролики поокремо. Так, цих три е, крілички. Сей раз, слава Богу, бо то в нас щось все йшли самці, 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 десь одна криличка попадалася, е, і, а то все, все, все самці, о, все кролики. А тут, видите, три кролички є і шість. Сказав, що всім виводку шість. Шість криличок і три крилики. І тут три е, крилички так само. Всіх докупи. Я кажу, то докупити ті крилички, для чого їх ще поокремо? Їх ще злучати аж десь, не знаю, аж десь в березні. О. Аж в березні їх будемо злучати, скоріше не будемо. І так хочемо, не знаю, як воно вийде, як воно вийде, але е, надіюсь, що буде все добре, що ми всі шість їх злучимо. Всі шість будемо їх тримати на мамульки. На мамульки. А тут два самчики, було три. Ні, знаєте, спочатку чоловік їх всіх пороз'єднував, всіх поокремо по клітці. І я кажу, ну що, ти зараз знову будеш кричати, що нема кліток, бо всі поокремо по клітці. Вони ще не скачуть, ще не кусаються, то ще можуть бути всі три вкупі. Але коли він сюди приніс ще третього самчика, то я сказала, що той третій, ну він сам мені каже, якийсь маленький якийсь, то я сказала, відділи його і треба йому давати ще добавочку, ту корм той давати. Бо сими він просто всі будуть е, душі і будуть виїдати все, а він просто буде жити, знаєте. О, то тут ми лишили два, а там відділили третього. Бачите, бачите, який він тут маленький. Так навіть в нього і голова така маленька, ну менший. І чоловік йому дав е, тут ячмінь е, з кормом, а він каже, ти не видиш, що він корм виїв, а ячмінь лишив. Ну, але дай йому ще трошки того корму. Най буде, най виїдає, але най буде, най росте. І ви знаєте, я скажу вам, я не люблю, щоб воно такого просто жило. Ну, я не от не люблю. Я хочу, щоб воно росло і, і добре росло. Не то, що швидко, а просто добре, щоб росло. А то, щоб воно лише жило, то це не, не треба й тримати.
О, приніс. Каже до мене, але ти вже любиш по, по то все, то то все, що по е, говорити <laughs> і зробити так, як ти хочеш. Ну, а як же ж? Так має бути, а не такого, що лиш то, що вижило. О, знаєте, трусінька підростає потрошки. Дивіться, я вам хочу сказати ще, оті півні вишневі піють тако. Але сей, сей, ну то він такий, такий, а що він на ногу криває?
Ну я відки знаю.
О, а що то сі стало?
Я що знаю? Я не видів.
А, а що, зранку встав вже криво, чи що?
Я не видів.
Ні, ну а я ж то вижу.
Ну, то я теж що замітив.
Треба буде його злапати і подивитися, що йому там в ту ногу є.
Може, щось не здало, скочив, відки знаю.
А, що ж ти? Ага. То шкода мені півня, би з ним щось не стало.
Я що зроблю?
Дивіться, він так піє, а може йому там всі на лабу начепилося всякої всячини. Ну нічого, я на вечір, я на вечір прийду, бо зараз не буду його лапати. На вечір прийду і подивлюся, що з ним всі робить. Що то таке з, з лапками з тими йому. Ну, подивіться, видите? Він такий файний кугут, що фест, але то що, подивіться, буде кривати? Що ти?
А як, може відійде, хто знає.
Ні, ну я на вечір подивлюся по-любому.
Може, щось скочив не здало, може.
Ну, я подивлюся, я подивлюся по-любому, що то йому таке бракує.
На морозі не був, що?
На морозі, та боронь Боже. Видите, цих три курочки вже його, це така сімейка. Поки що вони разом, бо, бо яєць ще не, не, не треба, ще ми не, нічого не робимо. Але що така сімейка є. На цей рік, як Бог дасть дочекати, то я буду собі е, такі е, курочки лишати. Таку птичку я собі буду лишати. Котра, котра така всі рябенькі буду лишати окремо, і ті другі окремо лишати. Хоч то кажуть, а що то таке, таку. Ну, треба, щоб було яйце, знаєте? Ну, треба, щоб були яйця. А тут хочу вам сказати, я вам показала, що так все брудно-брудно, і вже ми тут робимо порядок. Не ми, не ми, не ми, а чоловік робить. Я не буду казати, що я, але я лише приходжу і керую, <laughs> керую тим парадом. О, знаєте, але треба тут почистити і тирсу попідсипати, бо я кажу, ну що це таке страшне робиться? Це не, не діло, що таке страшне в нас ці робить. Я, я таке не годна е, допустити і, і, і щоб таке було. О. Ну він чистить, чистить, ну але вони тут вже в стайні всі і, і цілий час бо зимно. Він їм попідсипає трохи тирсу, трохи там якимось сіном, таке вово, трохи, трохи то то все попідсипає. Через літо, може, Бог поможе, як дочекаємо, і все буде спокійно, і будемо живі, здорові.
Надіємося на, на ту нашу перемогу, коби Бог дав, але, але ми вже старі, то ми думаємо таке, щоби коло хати було. Отаке во. То я кажу, що я за це літо, як Бог дасть дочекати, то всю тирсу, тирси навезу, навезу тирси, щоби було на, на цілу е, зиму. На цілу зиму. О. Такої во приносить. І вода тут є в них. Він їм лиє кожного ранку і на вечір все теплу воду, і кроликам теплу, і курям теплу. Всім теплу воду наливає. Вийшла на, сюди на город. Сюди на город, а во там, там на городі що робиться? Снігом все позамітало. Ще трохи, ще трохи і буде сі дерево чистити. Ще трошки. І треба буде то все почистити, почистити. Ми літом ще раз розчищали е, ті персики, то того такого нема дуже гіляки. Ну, але все одно треба трохи все почистити. І сливки почистити треба. Ну, сливки більше пустили, то ті е, пагони такі. О, сливки більше. А персики так не, не, нема такого. І абрикоси не знаю, що буде, бо такі пагони попускали, того року не родили. Не знаю. Коротше, якось так. Але ще зима така в половині, і мусимо бути в хаті. Добре, а зараз буду йти до хати. Ой, бо буду сідати шити. Знаєте, то така нелегка робота. Нелегка робота, треба е, сідати і, і шити, крутитися. Я можу крутитися і цілий день. То одне, то друге, ну, але щось треба конкретне робити. О. Добре, тоді на тому буде поки що все. Надіюсь, що я ще щось зніму сьогодні. А ви будьте здорові і щасливі, мої дорогі. Всього вам самого-самого найкращого. І всім до зустрічі, всім пока.